Не обіжайте руками, не чіпайте. Нехай вони старенькі ще постоять і вас зустрічають. Все, щоб було в порядку, баба Галя.
Посеред мальовничого хутору у Головненській громаді стоїть затишна хатинка. Її господиня, пані Галина, вже зустрічає нас на порозі. Саме вона власноруч відтворила атмосферу сільського дому минулих століть з вишитими рушниками, килимами та особливим теплом.
Я пам'ятаю, як на печі я сиділа, була маленька.
Угу.
І от мене мені хотілося відтворити оте все.
Угу.
Я так думаю собі, ну хай я потрошки.
Угу.
Ото зробила собі діда з бабою, ото зробила хатинку тую, яка в мене хата, яке в мене все українське, яке в мене колишні рушники з колишніми кружевами, що ще тиї баби робили. І от тако собі зробила тими своїми ще колишніми, що я ткала, ще діти були маленькі, позастелювала лавочки, отож. Все ж воно колишнє, от бачите, на лавці ходник той вже, він йому, може, п'ятдесят років.
Ага.
Ну, отак собі хай люди, хай буде гарно всім.
І хай буде гарно всім.
А ще волинянка має власний сад, у якому ростуть груші та яблуні, встигає і на городі, серед помідорів і навіть кавунів.
Бачите, яке вони хороші. Чи вони червоні, чи вони не знаю, бо вроді би доспіли, таке буває, що різала червоні. Ні, то, то ні, а червоні, то червоні.
Баба Галя розповідає, що сюди до неї на гостину приходять і діти, і дорослі. Кожен знаходить тут щось рідне та тепле. Частенько люди збираються, аби щось відсвяткувати, то жартує господиня, і вона тоді собі сідає за стіл.
Я сюди прийду, я тут надихаю тут. А як грибочку багато тут буде, скільки було не раз прийду, грибів, тьма. От зараз дощ пішов, може, і будуть грибочки.
У садибі пані Галини двері для гостей завжди відчинені. Головне, наголошує господиня, аби люди шанували чужу працю і проводили час в садибі культурно та охайно.